Сьогодні чудесний день. А знаєте чому? Тому що день зарплати. Зарплати. А для того, щоб отримати заробітну плату, потрібно змурувати такий чудовий гарний будинок, змурувати ось такі чудесні колони, їх позаливати, заанкерувати, навести порядок. Ось, закінчити цегляну кладку цих всіх речей, зробити ось таку класну терасу, з цими колонами розібратися, порядок навести на ділянці. Бачите, зверніть увагу, все культурно поскладати, зробити ось таке перильце, після чого треба ще будинок перекрити залізобетонними панелями, їх заанкерувати, підготувати все під покрівельні роботи, тобто шпильочки, так само на колонах все підготувати, комина, вентиляційні шахти і такі от речі. Тому, коли це все робиш, звеш замовника, кажеш, замовник каже, все good, і ти кажеш, друг, денежки, зарплатка, чудесно, правда? Але я вам скажу, робота дуже класна, дуже чудова. Замовник задоволений. Вчора прийняв роботу. Все просто супер. Класно зроблено. Ось. Певний етап закінчено. Скоро будемо робити покрівлю, тому слідкуємо. Палець догори.